Справа про зухвалий розстріл бізнесмена Шабаба Алояна та двох його міліціонерів-охоронців у торгівельному центрі «Форум», що на кільцевій, що на кільцевій дорозі у столиці. Апеляційний суд Київської області приступив до розгляду апеляційної скарги адвокатів засудженого довічно за організацію та замовлення цього злочину Мераба Суслова. Для нього це останній шанс отримати бодай формально неупереджене правосуддя, адже він його був геть позбавлений у Києво-Святошинському суді. Три відведені від процесу адвокати, повне закриття суду від громадськості і, зрештою, видалення самого підсудного. Нібито за порушення порядку. Діяння одіозного судді Юрія Бурбели не залишили каменя на камені від правосуддя у першій інстанції. Про це далі у нашому сюжеті. В апеляційний суд Київської області конвой доставив Мераба Суслова у бронежилеті та із кайданками на постійно скутих за спиною руках.
Тамбов бесчинствует, это какой-то ужас. Что за бред? Во время передвижения машины не снимать наручники. Это ужас какой-то.
Журналісти просили колегію суддів дозволити відео та фотозйомку процесу, адже резонансна справа про вбивство співвласника торгівельного центру «Форум» Шабаба Алояна та двох його охоронців-міліціонерів свого часу наробила чимало галасу. У замовленні та організації цього злочину засуджений Суслов своєї провини не визнає і на першому засіданні в апеляції просив лише про одне – відкритий процес із вільним доступом громадськості і преси.
Дело рассматривалось в закрытом заседании суда, что противоречит всем нормам. Я просто настаиваю, чтобы суд позволил общественности присутствовать и чтобы выяснились все действительные мотивы и все происходящее, что было на самом деле. Я считаю это крайне необходимым, и я прошу уважаемого суда, чтобы они позволили присутствие средств массовой информации.
Але колегія суддів на чолі з Олегом Ігнатенком фото та відеозйомку журналістам заборонила на радість потерпілим сину Артуру та брату Джамалу, убитого Шабаба Алояна.
Первой инстанции они постоянно там затягивали судебные процессы, постоянно адвокаты не приходили.
Не снимайте, пожалуйста.
Дозволили.
Не
И
Суд дозволив.
дозволено.
постоянно они...
Запрещено снимать.
Ви заборонили нам знімати?
Конечно.
Извиняюсь.
Нагло вообще.
Ваша честь.
Выключать, поломай сейчас.
Да, все.
О, бачите, він мені запишіть, виключіть, поламає.
Ваша честь. И постоянно, ваша честь, ну можно я скажу, ваша честь, ну человек говорит.
сто сімдесят перша стаття.
Да. И постоянно вот то же самое и Суслов срывал судебное заседание, из-за этого был он удален из зала судебного заседания.
Потерпілі, так само як і у першій інстанції, і в апеляції клопотатимуть перед судом про повне закриття процесу від преси та громадськості.
Є ряд причин. Перше, це все-таки іде приватне життя, друге – комерційна таємниця, і третє – побоювання за своє життя. Так.
Тобто ви як представники будете наполягати на закритті процесу і в апеляції?
Ми будемо готувати, <clears throat> готувати обґрунтоване клопотання з цього приводу. Відносно потерпілих Алоянів застосовані заходи безпеки.
Справді, стаття двадцята ще старого кримінально-процесуального кодексу, за якими розглядатимуть апеляцію, передбачає закритий судовий процес, але тільки за певних умов.
Стаття двадцята. Гласність судового розгляду. Розгляд справ у всіх судах відкритий, за винятком випадків, коли це суперечить інтересам охорони державної або іншої захищеної законом таємниці. Закритий судовий розгляд, крім того, допускається за мотивованою ухвалою суду в справах про злочини осіб, які не досягли шістнадцятирічного віку, в справах про статеві злочини, у справах щодо торгівлі людьми, а також в інших справах з метою запобігання розголошенню відомостей про інтимні сторони життя осіб, які беруть участь у справі, та у разі, коли цього потребують інтереси безпеки осіб, взятих під захист.
Отже, за буквою закону, підставою для закриття цього процесу може бути ніяке не приватне життя чи комерційна таємниця, а винятково інтереси безпеки взятих під захист осіб. Але яких? Справді, у вироку йдеться про щонайменше трьох свідків, таких собі Асатуряна, Азарумяна та Ібояна, до яких застосовано заходи безпеки. Усі вони свідчать проти Суслова як організатора злочину.
Эти свидетели э, в уголовном деле показываются нам под вымышленными именами, фамилиями и другими анкетными данными. Данные свидетели в судебное заседание не вызываются.
Но возникает вопрос, э, насколько объективны, получаются их показания.
А я скажу так, что их показания соответствуют с показаниями других свидетелей и собранными на досудебном следствии материалами дела.
Мгм. То есть вы полностью отвергаете апелляцию как таковую? По всем пунктам вины, включая...
Полностью, полностью, по всем пунктам.
Да?
Захист засудженого Суслова наполягатиме в апеляції на відкритому процесі і повному судовому слідстві.
Суд обязан провести предварительное слушание, суд обязан назначить судебное следствие, суд обязан дать слово Суслову, который ни разу не допрашивался по настоящему уголовному делу, поскольку в суде первой инстанции он был удален из зала судебного заседания.
Захист Мераба Суслова висуває іншу альтернативну версію вбивства Шабаба Алояна. Виявляється, його гаряча кавказька родина влітку дві тисячі восьмого року жорстоко побила і поглумилася над таким собі громадянином Росії Михайлом Клімовим. Той, так само єзид, приїхав у Київ до родичів, але Алояни чомусь вирішили, що Клімов – це найманий вбивця.
Спочатку його відгамселили у готельному номері, потім привезли до помешкання Шабаба Алояна і продовжили тортури. Порізали горло, відтяли частину вуха, били і залякували. Ось медична довідка. Струс мозку, забиття грудної клітини, гематоми, переломи трьох ребер, крововилови. Кримінальну справу тоді спустили на гальмах через міцні зв'язки родини Алоянів зі столичною міліцією. Але згодом це непокаране знущання Алоянів над Клімовим могло призвести до кривавої кавказької помсти.
По езидским как бы по традициям, или я не знаю, как правильно сказать, мести, да, там, ну, э, езид, э, вот эта сторона Климова, она должна была сделать не менее жестче ответ по семье Алоянов. Кровь за кровь. У езидов есть это.
Суто Мамоян сам ледь не став жертвою цієї кривавої вендети. Його вбивство замовив син покійного Шабаба Артур. Але тоді, завдяки оперативній комбінації ГУБОЗ, злочин вдалося відвернути. Вбивство інсценізували, Артура арештували, але згодом випустили, бо високі покровителі Алоянів у М В С розвалили кримінальну справу. Суто Мамоян вважає, що версію про помсту главі клану Шабабу з боку приниженого Клімова варто було би перевірити.
Вероятность очень большая, что мог быть причастен к, к убийству Алоян Шабаба и эта сторона. Мое личное мнение, что это более похоже на правду, чем обвинять Суслова Мераба.
Наступне засідання суду відбудеться шістнадцятого квітня. Тоді й стане зрозуміло, чи зможе апеляційна інстанція відкрито та неупереджено розглянути усі приховані таємниці цієї гучної справи.